Топ три книг з дитячої психології, які треба прочитати до народження дитини. Якщо повірила, що тобі потрібна психологія, я тебе здивую. В перший рік життя малечі тобі потрібно перше – дати малюку здорову, емоційно доступну і люблячу маму, друге – вижити. Тому думай, як ти організуєш побут з дитиною. Купляй всіх помічників у вигляді посудомийки, робота-пилососа, сушильної машини, електрогриля, мультиварки і всього, що можеш собі дозволити. Тримай під рукою контакти клінінга і доставки їжі. Проговорюй з чоловіком розподіл нових зобов'язань і де знайти на них час. Підкреслюй, що хоч в декрет йдеш ти, але на вас падає робота двадцять чотири на сім, тож, звісно, він не зможе лишитися осторонь. Готуйтеся кожен до повноцінного батьківства, щоб єдиним, що тато не зміг зробити зі своєю дитиною, було погодувати грудьми. Знайди собі авторитетів, до яких звернешся у разі питань або паніки, яка періодично буде накривати. Доказовий педіатр, консультант зі сну, консультант з Г В, психолог, гінеколог, масажист – всі, хто допоможе тобі мати реалістичне очікування щодо дитини і почуватися добре і впевнено у ролі мами. Домовся з собою і близькими, що не будеш ізолюватися від суспільства. Нехай подруги приходять, навіть якщо зараз незручно. Виходь з дитиною на вулицю, навіть якщо вона відмовляється від візочку. Нехай твоїм обов'язком буде ходити по вечорах в супермаркет, поки чоловік з дитиною. Якщо в перший рік все буде добре, потім почнеш вивчати психологію.